Починаємо. І це у нас вступний урок до другої частини самовчителя English Intermediate. Тут все буде просто. Ми повторимо е, сім граматичних часів, про які ми говорили з вами в першій частині. Е, Ви будете перекладати самостійно, потім е, порівнювати свій переклад з моїм. Починайте. Е, Почнемо, почнемо з Present Simple. Де ви навчаєтесь? Він часто читає цю книгу. Вона не хоче їхати туди. Навесні в нашому місті багато квітів. Будь ласка. Ну, а тепер мій переклад з коментарем. Де ви навчаєтесь? Це питальне речення Present Simple, воно будується за допомогою допоміжного дієслова do. Where do you study? Він часто читає цю книжку. Ну, це стверджуване речення. Ми знаємо, чому тут літера S з'являється. He often reads this book. Вона не хоче їхати туди. Заперечне речення Present Simple. Not ставимо після допоміжного дієслова. She does not want to go there. Ну, або she doesn't want. Навесні в нашому місті багато квітів. Навесні поставимо наприкінці речення. Перекладаємо, тут є варіанти, але перекладаємо це речення за допомогою конструкції there is, there are. Ну, я написав a lot of, якщо ви написали many, там це теж правильно. Вже. There are a lot of flowers in our town or city in spring.
Продовжуємо. Ось вам чотири речення для самостійного перекладу. Past Simple. Ми закінчили школу минулого року. Я не бачив їх вчора. Коли вони приходили? Минулої неділі у неї був день народження. Нескладні речення, але саме такі речення треба перекладати правильно. Порівняйте свій переклад з моїм. Ми закінчили школу минулого року. We finished school last year. Я не бачив їх вчора. Заперечне речення not ставимо після допоміжного дієслова did. I did not see them yesterday. Коли вони приходили? Питальне речення будуємо за допомогою допоміжного дієслова. When did they come? Минулої неділі у неї був день народження. Ну, минулої неділі наприкінці речення поставимо. She had a birthday last week. Future Simple. Чотири речення. Перекладайте. Я зроблю це завтра. Ми не поїдемо з ними. Коли ти подзвониш мені? Завтра у нас будуть гості. Будь ласка. Тепер мій переклад. I will do it tomorrow. Якщо написали this, хай буде. Ми не поїдемо з ними. We will not go with them. Коли ти подзвониш мені? When will you call me? Завтра у нас будуть гості. We will have guests tomorrow. Present continuous. Прості речення, їх три. Що ти робиш? Вони не читають, вони щось пишуть. Ми йдемо з вечірки. Будь ласка. Порівняйте свій переклад з моїм. Що ти робиш?
What are you doing? Вони не читають, вони щось пишуть. They are not reading, they are writing something. Ми йдемо з вечірки. We are going from the party. Ваші три речення past continuous. Вони вечеряли, коли ми прийшли. А що ти робив вчора о шостій годині? Вона грала у дворі з п'ятої до сьомої. Мій переклад. Ну, тут все зрозуміло. Past continuous, past simple. Їх дія відбула, відбувалася, наша відбулася. Що ти робив вчора о шостій годині? What were you doing at six o'clock yesterday? Вона грала у дворі з п'ятої до сьомої. She was playing in the yard from five till six. Два речення. Future continuous, будь ласка. Завтра о десятій годині ми будемо писати диктанти. А що ти будеш робити завтра о четвертій? Мій переклад. We will be writing. Допоміжне дієслово to be і participle one. Поки що говоримо е, смислове дієслово з інговим закінченням. We will be writing a dictation at ten o'clock tomorrow. Що ти будеш робити завтра четвертій?
What will you be doing at four tomorrow? Три речення, граматичний час, present perfect, будь ласка. Він тільки що пішов на роботу. Ти бачив її сьогодні? Я ще не прочитав цю статтю. Мій переклад. He had just gone to work. Ти бачив її сьогодні? Have you seen her today? Я ще не прочитав цю статтю. I haven't read this article yet. Ну і на цьому наш вступний урок закінчено.